Футбольний клуб «Віват» з Романова став цьогорічним переможцем чемпіонату Житомирської області. Матч за першість вони зіграли проти ФК «Мал» з Коростеня. Гра виявилась непростою для обох команд, адже грали нога в ногу.
Це стосовно тих, хто Черчук номер 4, він же капітан команди.
Перший тайм закінчився з результатом 0-0, а відкрити рахунок вдалося на 90-й хвилині. Цей гол став єдиним у матчі та приніс перемогу команді «Віват».
За сьогоднішню гру можу сказати одне, що це одна із найкращих ігор в цьому сезоні, незалежно чи то чемпіонат України, чи чемпіонат області. Зіграли максимально в своїх можливостях і здобули результат.
Чемпіонами ФК «Віват» стали другий рік поспіль. Та можливості грати в футбол та здобувати перемоги завдячують передусім Збройним силам України.
Хочу сказати, що це завдяки нашим хлопцям, які боронять нашу країну, які віддають своє життя. Ще раз повторюсь, що футболісти наші з нашої команди теж на передовій. Ми теж ними гордимось і дякуємо Збройним силам України, дякуємо за те, що ми можемо жити, грати. Хлопці, ви кращі.
Самі ж футболісти кажуть, цей сезон для них видався складним, однак змогли усе побороти та показати гарний результат.
Починали ми рік позитивно. Багато у нас футболістів було. Вже під кінець, от закінчення сезону у нас дуже важке. У нас обойма там 13-14 чоловік, на жаль. У когось травма, у когось робота, у когось там інші обставини. І дуже складно нам стало. І я рахую, що ми тому довели до золотого матчу, тому що у нас була перевага перед малом 3 очка. Ми їм програли на своєму полі важку гру. Сьогодні вже мусили показати характер. І така гра була більше кубкова. Тому сьогодні проявили характер і вдало закінчили обласний чемпіонат. Наші на аматори є ігри. Там треба теж максимум набрати, щоб рухатись далі. Бо у нас там стоять теж завдання.
Привітали із закінченням сезону футболістів і представники влади області.
Футбол на Житомирщині зараз є на піднесенні. Я хочу подякувати вам, шановні спортсмени, за ті емоції, які ви нам даруєте, за ті надії. Ми зі свого боку стараємось те, що зробити, щоб вам комфортніше гралося, для того, щоб ми отримували задоволення.
Команда «Віват» Романів.